Ну що, друзі, всі знають, що сьогодні день подяки волонтеру, і ну, зазвичай ми такі дні святкуємо разом з нашими бійцями, які захищають країну. Цей день став не винятком. Благодійний фонд «Енергія відродження» разом з дорожнім контролем Вінниця везе, зараз ви знаєте, як завжди, в найгарячіші точки два автомобіля, а також вони не пусті, тобто всім, що потрібно нашим героям. От команда, от ці автомобілі, один на лафеті, ну і назад ми забираємо дійсно поломаний автомобіль наших бійців, який вже відслужив своє, будемо далі його ремонтувати.
Слава Україні!
Героям слава!
Ляшко, фамілія твоя?
Все, я закриваю.
А балончика немає нікого з каски?
Тут ще воно було все ціле. Так що давайте, якщо дуже швидко.
Твійко, ми знаходимося в городі Слов'янськ. Військові хочуть тебе привітати і дещо передати в черговий раз.
Твій це черговий шеврон для тебе.
Все. Дякуємо за те, що ти робиш для військових. Ми поважаємо це, це дуже важливо. О.